Не пройшло і пару годин, точок викошений. Все тепер красиво, везде. Я і тут викосив. Ну, коротше, територія не маленька. Коротше, це такий дракон. Відповім на декілька питань і більш-менш точну модель. Модель називається Oleomac Alroid 53 PK Alroid плюс 4. Ось Alroid плюс 4. Тут, коротше, оце весь точок, мені ж подобається, що вона економна. Оце одного бачка вистачає, щоб оце весь точок викосити. І при тому, що як трава височенька. Якщо трава взагалі вчасно косити, то і бака не спалюєш. В даному випадку я спалив оце рівно бак. Тобто, ну, все викосив і оце вже веду, і вона заглохла. То, ну, тобто вже там бачок, я не пам'ятаю, чи 900, чи літр, чи літр 300. Ну, коротше, плюс-мінус літр бензику на оцей весь точило, оце, на оцей весь точок. Що я по ній скажу? Покажу, що 53 см захват, викид у неї це 166 сил чи що, не знаю, 2,9 кВт на ній написано, 2,9. Ну, нормально, потужно, цюрпіли, дай Боже. Боковим викидом не користуюсь, тому що коли боковий викид, робиться валок. І мені не дуже подобаються ці валки. Потім. А так я шукав собі косілку, щоб вона була, ну, то, що потужна, щоб високу траву косити. Хоча бажано не запускати, бо важко і самому, і мені, і газонокосилки, тому не запускати траву бажано. Шукав я з заднім викидом, тому чому я нею і користуюсь. Правда, ось якщо подивитися на мої штани, отакий має вигляд, ну, тим не менш, коли на задній викид, воно так його отак пропелером викидує і немає валків. Як бачите, воно якось отак розкидує, що валків нема. А на боковий викид робляться валки. То я оце так шукав задній. Це я висновки зробив по своїй попередній, що краще, щоб ззаді викидувало. Тому практично не користуюсь боковим. Є ще корзина, корзиною користуюсь, ну, дуже рідко перед двором, щоб, ну, знову ж таки, в основному так, воно так розкидує, що нормально. Мульчування теж не роблю, можливо, кому треба, вона робить, але я не роблю. Чого самохідна чи ні? Брав не самохідну по тій причині, що мені, аби просто так між рядами ходити, одне діло, а то мені треба туди-сюди, взад, вперед. Оце, розумієте, оце в мене підставки. Я так їду, їду, потім хопа, так взяв і назад її отак, і оп, і прокосив назад, і все. А оце самохідні, вони в цьому плані, це вкил, викил, задня, передня, не дуже мені подобалось. Тому я довго думав і зробив вибір на таку, щоб самому толкати. В принципі, оце так. Так що дуже задоволений. Оце ось покосив менше, ніж за 2 години. Ну, правда, он ще, бачите, треба це все попідкашувати попід цими. Ну, тим не менше. Оце такі справи. Тепер що? Іти на той точок косити, <clears throat> напевне. Завтра неділя, треба відпочивати завтра. Оце такий апарат драконіще.